Всім привіт! Мене звати Саша, це наш котик Федя. Йому два з половиною рока. Во. Мовчить. Чути. Во. У нього очі сині. Так, Федька. Во. Він поки що змучений ще. Ви могли його побачити ще на моєму останньому відео. Во, хто махає. Ха, не речить. Дивись, во сині очі. Во Федька. Він колір біло-сірий і чорний. У нього з дитинства на хвості хвіст чорний, а на кінцю біле. Він сіамської породи. Йо. Син гадяй уже хвостиком махає. У нас є ще другий кіт. Я вам його покажу в наступному відео. Але всім до зустрічі. З вами був Рогів Саша. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па.